Як спати в спеку і висипатись? Всім вітання! Давайте сьогодні поговоримо про сон, а саме про сон в особливих умовах, коли дуже жарко. Всі ми знаємо, що сон є найважливішим складником нашого образу життя, але не всі знають, що якщо у вас поганий сон, то ви не зможете вирішити проблеми, які пов'язані з зайвою вагою. Ви не зможете вирішити проблему гіпертонії, тобто підвищеного артеріального тиску, мозкової діяльності і багато інших проблем зі здоров'ям. Тому спати необхідно в оптимальних умовах і міцно, а оптимальні умови для сну, як стверджують фахівці, це температура повітря у спальні шістнадцять-вісімнадцять градусів. А що ж тоді робити, якщо на вулиці спека та у кімнаті теж жарко? Давайте почнемо зі спальні. Так ось, чим більше в спальні світла, тим там тепліше. Тому перше, що необхідно зробити, це обмежити попадання сонячних променів в кімнату, щоб запобігти нагрівання стін. Тому жалюзі та штори у спальні мають бути закритими. Далі, необхідно обмежити використання праски у спальні та інших предметів техніки, яка може нагрівати повітря. А перед сном необхідно уникати фізичних навантажень, а саме перед сном рекомендують прийняти теплий душ, не гарячий, а саме теплий на протязі десяти хвилин. Це змінює роботу центру терморегуляції, стабілізує роботу судин і дозволяє вам в теплій спальні краще адаптуватись. А на протязі дня необхідно вживати достатню кількість води і слідкувати за тим, щоб у вас була світла сеча, тому що світла сеча показує, що в організмі достатня кількість рідини. Також ви можете приймати препарати на основі екстрактів лікарських рослин, що забезпечить вам здоровий та відновлювальний сон. Наприклад, ви можете спробувати Bronileex ULTRA. Він ідеально підійде тим, хто часто стикається з порушенням сну та труднощами в засинанні. Цей комплекс містить рослинні екстракти, які заспокоюють нервову систему, допомагають зменшити тривогу та стрес і сприяють розслабленню перед сном. Також він підтримує природнє вироблення мелатоніну, гормону, що регулює сон і тим самим сприяє більш швидкому засинанню та стабілізує глибину сну. А ще прийом цього препарату допомагає знизити частоту пробуджень уночі та полегшує повторне засинання. Також при регулярному прийомі цього натурального комплексу ви зможете встановити регулярний графік сну і відновити природні біоритми організму, тому що у його складі лише натуральні рослини та їх екстракти, а саме корень валер'яни, екстракт трави меліси, трави квітів лаванди, шишок хмелю та кореня астрагалу. Наступне, на що необхідно звернути увагу, це ліжко, і чим нижче ваше ліжко, тим комфортніше вам буде спати. Наступне – постіль. Що тут важливо? Матрац. Він має бути достатньо жорстким, тому що чим глибше ваше тіло занурюється у матрац, тим менша тепловіддача. І якщо вам зовсім важко заснути в жару, то можна покласти матрац на підлогу, там температура повітря буде нижча. Також в жару рекомендовано не спати ні з ким під однією ковдрою і не спати з домашніми тваринами. Ідеальна поза для сну – це поза морської зірки. І дещо нетрадиційна порада – покласти простирадла та наволочки до морозильної камери. А щоб не страждати від мокрої білизни, Помістіть її до поліетиленового пакета, а потім вже до морозилки. Достатньо декілька хвилин, щоб матеріал охолонув, і він залишатиметься холодним досить довго, щоб ви змогли заснути. А біля ліжка завжди має бути склянка води, щоб ви могли випити, якщо прокинетесь серед ночі.